Тут, коротше, така ситуація. Жара двадцять три градуса.
Дуже тепло.
Дуже тепло, бо народ сидить весь на пляжі. Загоряє. Ну щось ніхто в воду не заходить. Бо вода три градуси має. О, от тако під берегом. Ну ми як нормальні моржі, Андрію, кажи.
Ну, ми ма- моржики, знаєш. А!
Ми як моржики в холодну воду три градуси. Ну ми, коротше, біжимо зразу купатися. Так?
Ага.
Ми настроєні на то? Ніхто не заходить в воду. Хті, скільки людей там є. В воду ніхто, от, от максимально, що зайшли в воду. Діти, що заходять, бо дуже холодна вода. Ми зараз розганяємося.
Холодненько, холодненько.
Буде передня камера, хай буде.
А, це переднє.
Коротше, розганяємося. Тако, раз, два, три, і ми побігли. А!